Доброго ранку. Кілька років тому я була у Галіфаксі у Канаді. Там, в морському музеї, є виставка катастрофи корабля Титанік. Який 14 квітня 1912 року наскочив на айсберг, унаслідок чого затонув на той час на кораблі не вистачало рятувальних шлюбок, і тому 1517 осіб загинуло. Ті, що були врятовані, та ті, що потім померли у дорозі, були доставлені до галіфаксу. Сьогодні не існує жодного корабля чи літака, на якому б не було рятувальних шлюбок та жилетів. Вони необхідні, щоб пасажири змогли врятуватись у разі аварійної ситуації. На Воді. Ось рятувальний набір з найнеобхідніших речей, які ви повинні мати, щоб вижити. До нього входять дистилятор води, що перетворює солону воду на питну. Аптечка першої допомоги. ремонтний комплект для човна, сигнальні ракети, засоби для відлякування акул, батарейки, сірники та сонцезахисний лосьон. лосьйон. Це все ті речі, що необхідні для того, щоб вижити. Ці набори необхідно регулярно перевіряти. Якщо він несправний, то набір стає лише зайвим вантажем. Нам, як християнам, необхідне наше рятувальне спорядження, від якого залежить наше духовне життя. ми також маємо тримати наш рятувальний пакунок завжди на поготові, та маємо знати, де він лежить. Тепер я хочу поговорити про речі, які нам потрібні для того, щоб вижити не тільки фізично, але й духовно. Харчування для нашого тіла нам потрібно збалансоване харчування, і нам потрібно переконатися, що те, що ми їмо, це здорова їжа. Щоб жити духовним життям, ми також повинні харчуватись. Ми маємо щодня вживати в їжу Слово Боже. Ісус сказав Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, а хто вірує в мене ніколи не прагнутиме. Тепер світло нам усім необхідний відпочинок. Ми можемо добре працювати лише тоді. Коли ми відпочили, Ісус сказав своїм учням ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте. Однак є ситуації, у яких ми маємо знайти свій шлях у темряві. І буде добре, якщо у нас буде ліхтар. Натхненне слово це наше світло, що дає нам цінні поради і вказує нам на правильний шлях. Слово Твоє світильник нозі моїй і для стежки моєї. Хороша питна вода є життєво необхідною. Наша залежність від води символізує те, що ми потребуємо Ісуса, який є в нас джерелом життя. Але Ісус сказав: кожний, що воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде по вік, бо вода, що я йому дам, стане в Нім джерелом тієї води, що тече у життя вічне. Кисень. Ми дихаємо навіть не замислюючись над цим, тому що для життя нам потрібен кисень. Молитва як киснева маска, яка допомагає нам дихати у небесній атмосфері у літаку при різкому зниженні тиску автоматично опускаються кисневі маски, щоб люди могли їх одягти. Це так само і з молитвою. Через молитву ми під'єднуємось до самого джерела Божої сили і можемо краще виконувати свої обов'язки. Тепер сірники Вогонь я хотіла порівняти з радістю у житті. Нам необхідний ентузіазм і добрий настрій. Це визначала навіть сучасна медицина, хоча Біблія вже давно про це говорила. Нужденному усі дні лихі, кому ж добре на серці, у того гостина постійно. Сонце Нам необхідне сонячне світло, але у певній кількості. Ми повинні захистити себе від зайвого впливу, що послаблює нас. Захисна дія Святого Духа запобігає шкідливому впливу та духовному зневодненню. Ісус сказав про це і вблагаю, благаю Отця я і утішителя іншого дасть вам, щоб з вами по вік перебував. Дух святий дає нам лагідність, щоб згладити і усунути непорозуміння. Рибацьке спорядження. Щоб бути щасливим і проводити повноцінне життя, людина повинна займатися корисною справою. Тому Ісус дав своїм учням завдання – «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Це відбувається природним чином, коли плід Духа Святого проявляється у нас. Ці дари даються нам, щоб ми могли служити іншим та будувати стосунки один з одним. Плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. ці прояви у нашому житті є свідченням нашої віри. Рятувальний жилет без рятувального жилета власні сили скоро будуть вичерпані. Нам потрібна стороння допомога, щоб вистояти. У іншому випадку ми падаємо. Одяг праведності Христа є тим рятувальним жилетом, що може зберегти нас, грішників від загибелі. Біблія говорить: я радісно буду втішатися Господом. Нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо він зодягнув мене в шати спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Бог хоче дещо більшого, ніж просто нас врятувати. Він хоче, щоб ми стали переможцями. Ось чому Біблія закликає нас: біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів Христа, з Божою допомогою, ми перемагаємо. Ми можемо встояти в боротьбі за життя і з Божою допомогою стати переможцями. Давайте помолимося з вами. Господи Ісусе, допоможи нам завжди дивитись на Тебе та очікувати допомоги від Тебе. Допоможи нам скористатись нашим рятувальним спорядженням, щоб ми могли пережити кожен день і одного разу зустрітися з тобою. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні благословінь із Господом.